Привіт, друзі, вітаю вас на моєму YouTube каналі. Я вже робив обзор на цього бота. Е, сьогодні буду заходити через другий аккаунт уже, виходить. І теж буду заробляти. І так, давайте хочу напомнити вам, друзі, як тут заробляти. Е, для реєстрації просто заходимо, виходить, в бота по ссылке. Нажимаємо старт. І чекаємо, доки нас перекине в бота. <clears throat> І так, друзі, ось нас перекинули в бота. Мінімальний вход тут составляє всього п'ятнадцять U S D T. І ми отримуємо монети АВА, друзі. Ми їх можемо обмінювати і отримувати доход. Я сьогодні буду робити виплату, буду вам все показувати, розказувати, в принципі. І так. Я создав другий просто аккаунт, друзі. Ну, ще один, виходить, у мене один вже є. І хочу ще з цього заробляти. В принципі, проект плата непогано, я вам показував, друзі, хто бачив. Ось, дивіться, у мене є шість тисяч, п'ятнадцять U S D T, виходить. Давайте, друзі, зараз сразу будемо відкривати, виходить, <clears throat> заробіток. Ось, як бачимо, показується поповнення. І ось у нас заробіток, да? Дивіться, друзі, то есть шість тисяч п'ятнадцять U S D T, давайте нажмемо відкрити. Ось один тариф я всього купляю. Купить сейчас. І все, дивіться, друзі, мені сразу вже, виходить, йде начислення. То есть, ось як ми бачимо. Ось. Оновлення, виходить. Е, і сразу ми вже отримуємо доход. Ось, як ми бачимо, у мене працює вже. шість, шість я вже, друзі, виходить, отримав. Давайте зараз я вам покажу. Е, ось як ми бачимо, на балансі в мене шість, тобто я їх вже можу, друзі, обміняти і сразу вивести, виходить. Е, давайте запустимо ось майнінг. Дивіться, я скільки буду отримувати, двісті шістдесят п'ять, виходить, починаємо майнити. Е, все, майнінг у нас вже працює успішно. Заходимо, друзі, в центр задач. Е, за реєстрацію, дивіться, ми можемо тут сразу отримувати, виходить, бонуси. За підписку в Telegram, друзі, теж можна отримувати бонуси. Тобто давайте сразу підпишемося. Ось, нажимаємо приєднатися, все, вертаємося назад і завершено. Е, пригласить друзей в команду, теж можемо отримати награды. І, і так далі. Тобто за все можна отримувати награды. Зараз я вам все покажу, це все можна буде обміняти. Е, і так, у нас є щасливий розіграш лотерея, друзі. Тобто ми тут зможемо, виходить, проходити лотерею. Е, недостаточно в мене, як бачите, ну, для розіграша. Е, ось один у мене доступний. Чекаємо. Я, я поповнився. Після того, як ви поповняєте, ви можете отримати тут, ну, виграти монети. Ось дивіться, сто монеток я виграв. В принципі, непогано. Зараз я ці всі, друзі, монети буду міняти. І кожен день вже буду мати собі стабільний доход. Е, далі, друзі, є техподдержка. Ось, можете обращатись, кому що буде непонятно. Також можете вибрати мову. Української тут, на жаль, немає. Е, і так, давайте вернемось назад. От зараз проблема, бачите, вернутись, виходить, назад. Так, все. Е, далі.
Е, тут у нас буде показуватися про виплату, це я вам все покажу, в принципі. Йдемте далі. Ось у нас є таблиця лідерів, я вам вже показував. Ось, виходить, якби мій аккаунт зараз лідер. Далі, дивіться, по віпам, друзі, віп один п'ятнадцять, віп два вісімдесят вісім, віп три двісті двадцять вісім і так далі. віп чотири, віп п'ять, віп шість і е, аж до віп десять. Тобто можете, е, хто хоче, заходити, друзі, приглашати в команду і заробляти, в принципі. Е, доход мій двісті шістдесят п'ять, виходить, то есть це десь один, е, якщо ще поняти завдання, десь, в принципі, один, я не пам'ятаю, скільки там виходить, один і шість, вроді би, не буду брехати. Е, і так, далі, реферальна ссылочка наша, можемо пригласати, приглашати в команду, п'ять уровнів, для того, щоб заробляти як можна більше. Е, далі, давайте перейдемо, друзі, в мій кабінет. Ось, якщо ми хочемо поповнитись, нажимаємо на перезарядку і поповняємося. Допустимо, якщо через Т Р С двадцять U S D T, ось скопіювали адрес кошелька, поповнились, тобто на ту суму, яку ми хочемо. І нажимаємо перезарядка, друзі, завершена, і чекаємо, доки кошти нам поступлять на баланс. Точно так само в T R X і в другій валюті, немає різниці, друзі. Е, далі, е, отзивати іде, фінансовий отчет, друзі. Ось ми можемо подивитися фінансовий отчет. Ава мої. Е, ось шість тисяч, це виходить увеличення системи. Награда за задачу е, сто, за, з-, награда за задачу двісті і розіграш подарків сто. Тобто це, друзі, я все вже можу обміняти. Давайте ми зараз перейдемо. Я вам покажу. Ось ми тут міняємо ава і U S D T. Тобто давайте так і вводимо, друзі. Дивіться, скільки в мене є, виходить. Е, нажимаємо, чекаємо, зараз буде загрузка. Так. Щось, щось в мене не нажимається. А ну, зараз вернусь назад. І так, нажимаємо обміняти. І ось все ставимо. Бачите, можна зразу все нажати, щоб, е, це долар шістдесят, да, як я вам казав, друзі. Все, нажимаємо підтвердити і мі-, міняємо вже ці кошти на U-, на, на U S D T чи на T R X, що ми захочемо виводити, в принципі. Е, так, все, е, обміняли. Як бачите, в мене вже долар шістдесят є на рахунку. Е, фінансові записи. Е, далі пригласить, пригласать в команду можете. Ось нажимаємо пригласить в команду, сразу тут вам показується ось токени, скільки ви можете отримати. Дивіться, то есть за кожного приглашеного. Е, ежедневний, з-, ежедневна награда за вход сто токенів, допустим. Е, реєстрація на каналі двісті. І це можна кожен день, друзі, заходити. І так, приглашаєте друзей в команду, теж можна отримувати токени. Далі у нас йде логін, пароль безопасности, часто задаваемые вопросы, белая книга, ну, чи бу-, бумага, книга. Е, в принципі, вона мені особо не надо. Давайте вернемось назад. Я так зайшов, хотів показати вам, друзі. Вернемось назад у бота.
І служба підтримки. Тобто канал. Можете обращатись, друзі, якщо вам щось буде непонятно. Все, дивіться, я обміняв свої, получається, ава монети airdrop е, на U S D T. Ось, на долар шістдесят. Тобто я вже можу, друзі, е, з цього аккаунта вже заробляти теж кошти. Е, Далі, що я вам ще наче хотів показати. В принципі, тут все понятно. Служба підтримки, о нас. Можете зайти, кому цікаво почитати е, про проект, коли він був заснований, там і, і все таке, коротше. Ну, проект, в принципі, е, вже робить давно. Е, хто бачив, може, мої відео, друзі, я з свого аккаунта там непогано заробляю навіть зараз. Ой, я вже не пам'ятаю, я там вже багато вивів, в принципі. Е, монет я обміняв теж непогано. Е, так, в принципі, по проекту іначе все понятно, нічого сложного нема, друзі, можна заробляти свободно. Е, ось у нас таблиця лідерів, тобто е, за те, що ви в лідерах, ви теж там можете отримувати доход. Тут де показується рейтинг команди вашої, ось обратний отсчёт airdrop йде. Е, також об'явлення, ось тут віпи, команда, в принципі, все понятно. Ваш реферальний код. І так, друзі, давайте будемо заказувати виплату. Нажимаємо «Отзывать». Е, так, у мене доступно, виходить, T R X шість сімдесят сім. Е, я ввів пароль, давайте будемо заказувати виплату. Е, вводимо адрес кошелька. Так, все, успішно ми ввели, друзі, адрес кошелька. Давайте введемо ту суму, яку ми хочемо вивести. Получається. Давайте просто нажмемо все, і все. І дивіться, нам вся сума вже доступна. Тобто не треба клацати, виходить. І так, все, нажимаємо «Подтвердить». Е, все, друзі. Е, успішне снятие средств, друзі. Чекаємо, доки кошти мені поступлять е, на мій баланс. Давайте перейдемо назад е, в airdrop. Е, ось дивіться, е, базовий. Е, кошти успішно снялися, друзі. Давайте перейдемо. Е, давайте перейдемо вже на мій кошелёк. Кошти вже повинні були мені, в принципі, прийти. Е, і так, як бачимо, в мене було. Е, а, двадцять сім в мене чи було, чи двадцять п'ять, я не пам'ятаю. А, двадцять чотири. І виходить, це що, шість мені ще мало прийти. Зараз ми, друзі, подивимося, в принципі. Да, все, тридцять два. У мене було двадцять шість, тридцять два у мене на рахунку, друзі. Кошти мені прийшли успішно. Ось шість сімдесят сім, друзі, як я заказував. В принципі, проект платить без проблем. Е, Всім, друзі, дякую. Підписуйтесь на мій канал, буду вам дуже вдячний. До побачення.